Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу приготувати таку страву з угорської кухні, як лечо. Страва дуже добра, смачна, легко, швидко готується, чи на кострі, якщо в горах, чи на газу, чи на електриці, в кого як виходить. Зараз буду використовувати помідори, як кажуть в Закарпатті парадички, цибулю, ковбасу. Я копчену буду використовувати, хто користується і домашньою копченою або вареною може. Солодку паприку червону, добавлю трохи паприки копченої, так як ковбаса буде копчена. Соль по вкусу, може перець молотий по вкусу, так само.
Лечо – це чудова страва, яка походить з Угорщини, але дуже популярна в Україні, особливо на Закарпатті. Зазвичай його готують з болгарського перцю, помідорів та цибулі. Лечо має їстися як самостійна страва, так і подаватися до м'яса, птиці, картоплі чи рису. А ще це прекрасна заготовка на зиму.
Використовую ще домашні два яєчка. Буду класти і сметану. Добре домашню, в мене нема домашньої, куплено в магазині. Нарізував я інгредієнти. Іду зараз класти цибульку, смажити, помідори, перчик. Потім добавлю ковбаси, спеції, соль, сметанка в кінці добавлю. Ось так то все буде виглядати. Зараз продовжуємо. Нагріваю сковородку на газу. Сьогодні на газу. Дуже гарно лечо готується на природі, також на кострі. Рослинну олію для добавляю зараз цибульку, трошки пізніше помідори і перчик. Мішую цибульку.
Тепер додаю трошки перчику. Не маю червоного, та я такого солодкого білого, зеленого перчика. Коли, щоб перець пом'як, треба трошки подм'як, потім помідори. Готую помішуючи, щоб трошки підм'як перець і цибуля. Потім буду додавати парадички. Перчик трошки підм'як. Добавляю парадички, бо помідори. Я скибками такими шкірочку, щоб не перетворилося в томатну пасту. Хоча, можливо, і додається хтось і томатну пасту. Це вже справи особисті. І це тушу. Коли трохи пом'якне це все, добавлю спеції, ковбасу, в кінці яйця і сметану. Тушу трохи під кришечкою на середньому вогні. Запах, правда, смакотний. Не набирає свого виду. Акуратно, щоб помідори не перетворилися у кашу. Добавляю ковбаски, перемішую. Все тушиться на середньому вогні, на невеликому. Зараз додаю солі по вкусу, щоб не пересолене було. Що треба буде, можна буде ще додати паприку, солодку, копчену паприку також беру. Перемішую.
Даю тушитися на малому вогні. Помішую. Трошки воно вже досить гарний вигляд має. Дивлюся, що є з цього, що вийшло. Б'ю яйця. Хтось їх збиває перед цим яйця, заливає, а я так. Бачимо, воно збивається гарно. Щоб яйця трохи почало білок смажитися, то добавлю сметани. Ще забув перчика трохи душистого. Хто любить перчене, можна і без перця. Запах, правда, стоїть дуже мощний. Що додаю ще 2 ложки сметани. В принципі, в мене вона вже остаток у відеречку. Я її всю. Можна сметани і більше навіть. Сметана має прокипіти і практично блюдо буде готове.
Ну що, несу лечо на стіл і будемо смакувати. Воно може виступати як і отдільний гарнір або до гарніра, але в принципі воно блюдо повністю готове як самостійний гарнір. Всім смачного. Да. А запах, якби ви знали, яка це смакота. Лечо. Да, беру хлібчика. Є вилка. Можна вилку мачати. Це лечо або маченька по-нашому. Можна мачати. Я помачаю. Пробу. Супер. Не маю більше слів. Всім рекомендую таку страву із угорської кухні. Гарного дня!